Нам дається маленький взірець. Цей запхей, каже спостеріг. Господи, половину маєтку свідам убогим. Якщо скрив не когось, повернув четверо, ми можемо не половину маєтку віддавати. Але щось ми повинні віддавати зараз. І можемо зрозуміти навернення того Закхея. І деяким чином відбувається його вдосконалення. Він зібрався віддати з того, що має для спасіння людей для їхнього порятунку, для, тому, для того, щоб їм допомогти. В суботу найближчу Ми починаємо співати. Вже поставі, постовим наспівом спів, покаяння відкримані двері життєдавчих». Зранку болини Дохмі до храму Святого Того. І згадуємо, як осквернені наші душі. І прагнемо через те покаяння відкинути те, що їх осквернює. Нас чекає довгий шлях. Покаяння. Насправді, покаяння не кінчається так само, як і любов ніколи не пристає. Для людини, яка почала приносити своє покаяння, воно триватиме, поки вона дихає. Тому що наша провина і наша відповідальність. Знімається з нас тільки Богом, а ми будемо чекати цього. Тоді, коли прийдемо до Нього, або коли він прийде сюди, ми не знаємо, коли це станеться. І тому приносимо, і приносимо своє покаяння і розуміємо добре. Мабуть, дійсно свята треба переривати в святкуванні. Треба зупинитися. Треба повернутися, навернутися. До дієвої любові, до дієвого покаяння, подолати свою недосконалість чи неспроможність. Не лише в думці і в намірі, а в дії.